І так, приступаємо до обслуговування машини. І ще заодно в нас в планах поміняти масло, масло в коробці. Е, перед тим перевіримо. Так, що там у нас? Є вроді масло і цей, але все одно поміняємо, бо воно мінялося вже ще минулого року, щоб коробочки працювали. І помаленьку будемо далі. У нас в планах, що в нас в планах? Перевірити м, е, зовнішнім оглядом двигун на предмет потьоків і так далі, бо після ремонту, я так поняв, е, ніх, ніхто навіть не дивився. Далі помити центрифугу, е, фільтр. Далі змастити підшипники, так, подивитися в бортових передачах уровень масла. Е, так, потім, ну, понятно, підвісні опорні катки. І ззаді на отих гвинтах натяг гусениці ми візьмемо е, саму цю різьбу трохи солідолом позмащуємо, бо так і рекомендується, щоб воно добре, добре, добре ходило. Ну і подивимося далі по зовнішньому огляду і решта. Поки що будемо зливати масло з коробки. Так, ну і перекусити треба не забувати. Так. Раз. Самий головний роботник, то пан Сергій, мусить перекусити. Так. Так, ну найбільш проголодався то пан Савенюк, звісно. Найбільш, найбільший працівник, так би мовити.
Я можу і не їсти до вечора.
Да, да, але приїхав і зразу їсти він хоче. О, о, бере скільки всього.
А хто сказав нарізати кубасу? <laughs>
Ага, ага. Відкручуємо кришку моторну відсіку, будемо оглядати двигун на предмет виявлення якихось невідповідностей. Потьоки, не потьоки. І заодно знімемо елементи, які потрібно помити. Центрифугу там. Да, пан Алік? Ну, поступово. Так, перевіримо рівень масла. Що там є під п'ятдесят?
Зараз, зараз, зараз.
До речі, скажіть мені про колір масла. Підгорівше, не підгорівше?
І масло яке ще.
Чистеньке, да?
Ну, ще не.
Ну, то в нас скільки в лютому ми міняли?
Трохи поїздило.
Так, скільки, який там уровень?
Так, тут у нас є сорок п'ять п'ятдесят. п'ятдесят літрів.
п'ятдесят літрів, хорошо. Добре. Тут ще й пан Савенюк вже зразу сімушки. Ну ладно, все, все, не, не заважай. Так, масло провірили, перевіримо ще охолоджену рідину і далі йдемо.
Сережа, кинь мені тряпку.
Так, е, поки масло стікає, так, хочу показати що все-таки масло в коробці міняти треба. От ми навіть не знаю, чи тут темно, не темно, е, але видно таке вже таке чорне, брудне, хоча е, цій машині десь чи в жовтні, чи в листопаді е, коробку, коробку, коли ми робили, то масло з цей. Тобто хоча б раз на сезон, раз на півроку масло би поміняти. Тоді, можливо, і коробочки довше будуть ходити. Правильно, пан Савенюк?
Правильно, точно.
Так, далі рівень охолоджувальної, охолоджувальної рідини. Ай, не знаю, чи буде тут видно. Палець мокрий буде чи не мокрий.
Ні, тут треба доляти.
Ого, треба додати. Зараз ми подивимося, до речі, ми долємо і скажемо, скільки літрів треба долити. Так, тепер відкрили кришку відсіку двигуна. Ліхтаричком. Все обдивлятися всередині і так далі. Особливо подивимося цей, чим далі там. Ну, ось, обов'язково також процедура перевірка. Так, закручуємо літольчику і скільки десь? десять качків, правильно ж? З одного, з другого боку.
Більше так.
Якось так. З одного і з другого боку. Накручуємо спочатку саме легше, потім шприц. І далі пішло. Ну і з другої теж сторони так само. Так, пан Алік талмує е, літол в шприц, а пан Савенюк складає маршрут додому. Така от робота. <laughs> Так, і до питання всі отримали отаку смазку і е, зададуть питання, що нею мазати. Перше, це мазати елементи арт-системи, механізми наведення і так далі. Там в книжці все пише. Але по механічній частині, що треба? Там пише, треба вертикальний валік ричага сервопружини. Зараз покажу, де він знаходиться. Це коробка. Ось він тут. Воно рухає. Тут пальцем раз-раз. Іменно ось оцей валік. Оце цей валік треба змащувати отою смазкою. Так, ще одна точка смазки. Не знаю, чи вона буде видно. Значить, є отакий е- шланг з заглушкою. І туди також літольчиком десять-п'ятнадцять качків. Правильно, пане?
Да, да, да.
Ось він туди йде. Не знаю, чи буде видно. Це, це є третя, третя точка змазки. Перша була тут, друга була ось тут і третя тут.
Ось так, обов'язково це не забувати. Е, так, і отакою штукою змащуємо вертикальний вал привода управління главного фрикціона. Ех, чи він буде видно? Ось тут він знаходиться. Там я і показував на передньому цьому. О, от там. І порухати. Так, як пише книжка. Тако добре понамащувати. Тою штучкою, що в нас. І пише в книжці, до речі, що він повинен працювати плавно, легко і без заїдань.
Зараз ще донизу візьму.
І є таке, ну якось так. Так, але ще не забуваємо обов'язково і літольчику в всі катки опорні, під, підвіс, підвісні. До речі, я спочатку подумав, що воно тут мокре, але воно всюди, напевно, після болота ще, ще не висохле. От всі каточки тако, підвісні упорні, пройтися. От, і ми бачимо, ось бачите, смазка, смазка є. І так кожну. І назад закрутили. По кругу, по всьому. Є. Крім того, не забуваємо перевіряти стан амортизаторів, чи ніде тече, не тече і так далі. Бачите, в нас, хоч він і такий замурзаний, але от нема, нема нічого в нас тих підтікань.
Ну, не знаю.
Воно би було би видно, правда ж?
Ну, десь путівка був.
Потьоки би були, ну просто брудний. Хоча, ось так. Ну і другий. Другий так само. Обов'язково. Пробуємо, дивимося.
Що роблять, бачите.
Що що?
Вони роблять.
На, воно би.
Ось. Казав, казав.
А що то воно має такий люфт ходити? Ну.
Ну, зараз попробую так.
А той, а цей?
Не ходять. Так само.
Ну той йде. А йдемо по...
Та, а ну, ну.
Ага. Йдемо в них попробуємо. Включаємося. А ну, секундочку, ми просто попробуємо, чим там люфт є.
Ще гірше.
Ну, значить, воно так має бути.
І то не палець.
Значить, люфти є, я так поняв, він на всіх. Добренько, йдемо далі.
Так, що ми ще зробимо? Значить, є така штука, як механізм натягування гусениці. Якщо коротко, то ось він, так, і натягується, під, під, піднімається, опускається задня оця зірочка. І тут є така штука, як ось цей, ось цей гвинт, натяжний гвинт. Суть в тому, що його треба змазувати. Просто в солідолу там, чи, чи літолу на пальців через ось такий отвір. Ми зараз покажемо. І просто е, скористаємося цією чудовою змазочкою, так? Е, намастимо, проженемо вперед-назад, щоб по різьбі розійшлося, і назад, і назад закрутимо. І в подальшому ми будемо чітко знати, що в нас механізм натягування змащений, ніяких проблем нема.
Ще, ще, ще нагинай, во. Ще, ще, отак, ще, ще, ні. От, не так, Саш.
Чекай, мені...
Не так. До себе так, отак, о, о, о.
Во він, бачиш?
Ну.
Ось, оцей.
Ну.
Бачиш? Ось.
Де? Ось.
Зараз я покажу на відео. Виглядає.
Тільки я зверху його поможу.
Ну то ж правильно, правильно, ми потім покрутимо. Так, чи то...
А там я, там я, я не можу його. Зверху допоможу.
Не знаю, чи воно буде видно.
А ну. А ну, зніми.
Помазав?
А ну, а ну, а ну, а ну. Да.
О, добре помазав.
Да.
О.
Ще можна раз.
Ну давай ще раз мазни. От, пан Савенюк. Значить, в нього дуже тонка рука.
А туди донизу достає, а до нижнього.
І із вор... Він все дістає. Достає він.
Я його повністю.
Він повністю дістає. В нього така рука, що він куди би тільки не дістав. Пан Савенюк взагалі молодець. От, підстил... Да. Ну, коротше, от цей гвинт і другий. І обов'язково залишаємо десять літрів. От так і написали ем те шістнадцять пе на, до, на долив. Потім собі екіпаж буде їхати, перекладе собі, але завжди масло повинно бути в дорогу десять літрів. Ну і на фініші складаємо інструмент, все закриваємо, перевіряємо, чи все закрито, нічого не забули, не погубили, телефон не за-. Ну, ось таке. По часу, що, що, що по часу виходить? Саме нижня частина, без арт-системи, сезонне обслуговування, змащування по точках і так далі. Плюс ми ще сьогодні поміняли масло в коробці. Ну, робочий день. Зараз пів восьмого вечора. Приїхали ми десь, ну, десь перед десятою, якось так. Ось, рахуйте, цілий, цілий світловий робочий день. Але зробили. До, до речі, масло ми сховали в башню, щоб екіпаж знав, щоб він завжди їхав, щоб він завжди був по маслу. Ну і то сол хай буде. Ну, якось так.